Добрий день, сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав клієнт з сусідньої області, Хмельниччина, в Тернопіль, забирати свою автівку. Volvo ікс сі шістдесят дві тисячі двадцятого року. Дуже приємний гарний колір автомобіля. Pine Grey називається. Автомобіль двохкубовий, автомат з такими гарними нікельованими вставками навколо вікон. Симпатичні оригінальні литі диски рідні. Автоматичний відкривний багажник і інші опції. Також є заводські релінги. Комфортні сидіння. Добрий день!
Добрий день.
Вітаємо в файному місті Тернопіль. Звідки приїхали до нас?
З Хмельницького.
Оглянули свою автівку?
Так, оглянув.
Сподобалось вам?
Так, сподобалось.
Скільки часу чекали?
Три тижні.
Який давали завдаток?
Три тисячі.
Будете рекомендувати нас друзям, знайомим, братам, сестрам?
Буду.
Вам бажаємо комфортної їзди на автомобілі, задоволення від поїздок на автомобілі. Приїжджайте в Тернопіль для оновлення автопарку. Рекомендуйте нас друзям. Щасливої вам дороги, до нових зустрічей.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.